Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над Словом Божим, і в цьому нам допоможе вогнегасник. Ми знаємо, що вогнегасник використовують для того, щоб загасити полум'я вогню, яке розгорілося в певному місці, в певній локації, для того, щоб не дозволити поширитися йому на більш велику частину площі. Кожен з нас має в собі таке ж саме джерело вогню, небезпечного вогню, який може спричинити велику пожежу. І про це джерело вогню говорить апостол Яків у своєму посланні в 3 розділі із 5 по 10 вірш. Так само і язик, член маленький, але хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик – вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Язика ніхто з людей вгамувати не може. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним клянемо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Отже, апостол Яків застерігає нас про те, що язик наш може стати джерелом великої ненависті, злоби, осудження або інших гріхів. І якщо ми не спробуємо його згасити, то це може призвести і навіть до війни. Отож, маємо, власне, час посту. Це час, який допомагає і є тим вогнегасником, який допоможе нам пригасити наш язик, для того, щоб оцей вогонь злоби, який перебуває в нас, щоб він не діяв, щоб він був обеззброєний. Так? І, власне, оцей вогнегасник повинен нам нагадувати про те, що ми щодня маємо контролювати свій язик, гасити те полум'я злоби, щоб воно не розповсюдилося на інших. Краще ми ним благословляємо, бажаємо іншим добра, бажаємо іншим любові. І тоді оцей наш язик стане джерелом розповсюдження добра.